Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, неосвітлені вулиці, байдужі чиновники, вкрадені у нас гроші. Все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ми допоможемо відстояти свої права у владних кабінетах. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
До журналістів народного контролю звернулась мешканка вулиці Бориславської, 47. Жінка поскаржилась на якість послуг, які надають будинку працівники ЖЕО.
Протікає у нас дах. Стічні труби забиті, ніхто їх не чистить. Облетіла штукатурка з фасаду, і проблема в аварійному стані є балкони.
Мешканці скаржаться, що на їхні скарги наразі ніхто не реагує. Люди писали їх як до місцевих чиновників, так і до обласних.
І всі вони, міська рада знає, що у нас немає порядку, і ніхто на то уваги не звертає. Каже, ніби кажуть, ми зробимо. Ну, каналізаційна труба як прорве, то буде біда страшна.
Люди бідкаються, що у чиновників постійно одне й те ж пояснення.
Ми одноразово зверталися в міську раду, зверталися в департамент, приїжджають чиновники, дивляться, ну і кажуть, що немає коштів.
За поясненням журналісти народного контролю звернулись до головного інженера житлово-експлуатаційного об'єднання Ростислави Петречко.
Житловий будинок на вулиці Бориславській, 47 обслуговується згідно плану, згідно технічного нагляду, огляду. Робимо огляди і разом з цим згідно планів, графіків виконуються всі ремонтні роботи. Зокрема, цього року в даному будинку тут записано, проведено поточний ремонт покрівлі, зокрема над квартирою 23-ю.
Щодо стану каналізаційних труб, то пані Ростислава запевнила журналістів, що вже отриматимуть це на контролі.
Витікань там немає. Труби, ну, так би мовити, вже давно вжитку в експлуатації. І при необхідності, звичайно, буде їх замінено. Але наразі немає такої необхідності, тому що витікань із труб немає.
Журналісти триматимуть питання мешканців вулиці Бориславської на контролі. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю 45 55 02, код міста 24. Та дивіться випуски програми щобудня о 19 з повтором о 22 та о 9 годині ранку. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, телеканал АЛСЕТ.